Що там з Аліною? Дивіться, що. <laughs> З Аліною зараз спілкуюсь. Я, коротше, написав їй спочатку в інсту, ми поспілкувались. І я, коротше, тупо десь улетіла інста, а вийшло, що в Баду я їй кинув інсту, і вона мені написала. І в мене не залишилось цієї інсти. І вона десь улетіла, коротше, пару днів пройшло, і я думаю, їбать, я проїбав інсту, ахуєть. Я що-то спочатку харився, харився, шукав в пошуку. Немає ніхуя, зайшов на Баду, немає ніхуя, написав їй на Баду, дивлюсь, вона була онлайн більше тижня назад. Думаю, оце вона молодець, кохає тільки мене, ви поняли? І мій монтажер якогось хуя спустя стільки времени викладує оцей відос, що ми тільки що дивились. І він стрельнув піздець, типа, і я просто написав під цим відосом комент, що Аліна, найдись, будь ласка, я загубив твій інстаграм. І Аліна мені написала, Аліна каже, мені друзі ще скріни покидали, каже, тебе там Міша шукає, ви поняли? І я такий, ахуєнно. І я от ми общаємося другий день, це вчора ось було. Вона написала, вот. Вона просто далеко зараз, ви поняли? Вона в Україні, але просто далеко. І там що вирішує справа, і коли вона приїде, ми обов'язково зробимо побачення, ви поняли? І вона спілкується дуже ахуєнно. Я дивлюсь текст, як вона пише, ви поняли? Блядь, дуже заєбісь. Ну, типа, видно, є якась, ну, знаєте, дурні якісь люди, там сразу понятно, там оце пон, оце пон, пон, ку, оця і хуйня оця. Лол, хзи, сиписи, низи. Та хуйлани. <laughs> Отъебись, пошел на заблокувати, ви поняли? А там прямо вона класно пише, реально. Мені дуже нравится.